Всім привіт із Закопане, де побувати, що подивитися, моє коротеньке відео. А саме головне, ви тут прогуляєтесь по Крупівці. Це головна вулиця Закопане. Тут ви завжди купите якийсь сувенірчик, щось смачненьке покуштуєте. В кінці вулиці, коли спускаєтесь вниз, ми знайшли так з правої сторони, навіть не знаю, як називається, але такий чудовий ресторанчик, ви його побачите, з дуже гарною інсталяцією і дуже смачною кухнею. Порції великі, як ви бачите, все дуже смачно, будете щасливі. Після смачного обіду ми вирішили далі йти на прогулянку по місту, погуляли, подивились і вирішили сходити до будинку, перевернутого вверх ногами. Рекомендую, побувайте. Там ви будете не дуже довго, може хвилин 10-15, але такі відчуття, коли ви не тримаєте рівновагу. Дуже цікаве це відчуття, навіть не знаю чому. Можливо, це все зв'язано з нашими мозгами, коли ви заходите в будинок і все вверх ногами, ви не тримаєте рівновагу, вас прям зносить. І ви не можете встояти на місці, і таке чувство, ви вроді би <laughs> п'яні були.
I feel sick.
Ой, <laughs> зноси так.
Там камінь? Да.
Ой, ти чого воно?
Мозги в тебе на цей.
Do you feel sick as well a little bit?
Not sick.
Why is it so? Because it's in your brain?
Because you've gone slow.
Ой.
Everything is upside down. Except the aircon.
Тапочки.
А там що, ванна прям?
Туалет. Душ.
I know,
Ой, таке чувство, що ти п'яний.
Good job you haven't drink, isn't it?
Можна подивитися макушку почути.
То ще мені сядуть на...
Далі ми завітали в музей будиночок мишенят, казковий світ мишенят. Ви знаєте, наскільки я боюсь мишей, але тут було мені цікаво. Всі мишенята знаходяться за скляними вітринами. Всі вони тут живуть десь в якихось будиночках, їздять на поїздах, на машинах. Дуже цікаво. Правда, є відчуття такого неприємного запаху, як ви зразу заходите з вулиці. Але це ви до цього швидко звикаєте. Цікаво, було дуже цікаво, мишки дуже різні, гарні. І, як я ще раз повторю, настільки я їх боюся, було дуже цікаво. Будете ви там не дуже багато, там невеличкий такий музейчик, хвилин 10-15, але ви, я думаю, що отримаєте від цього задоволення. Після музею з мишками ми пішли у парк ілюзій. Такий музей, дуже цікаво там. Там я практично не знімала, там ви можете зробити фото без голови, тобто без тіла. Там ви можете зробити фото, вроді ви стоїте над пропастю, і дійсно вам дуже страшно таке відчуття, що під вами нічого немає. Дуже цікаво, рекомендую вам там також побувати, якщо будете в Закопане. Є там ще екзотичні папуги, такий павільйончик, де можна на них подивитися, але ми туди не попали, коли не прийдемо, було все время закрито. Хочу сказати, що ви в Закопане завжди знайдете на свій вкус, де вам відпочити, що подивитися, де побувати. Дуже чудове місце, рекомендую, побувайте в Закопане. Це не реклама, це мої відчуття, і я з вами ділюся. І хочу сказати, що ми дуже залишились задоволені своїм відпочинком. І так, мандруйте зі мною, підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки, і я рада бачити вас на своєму каналі.